Доброго дня всім! Мій улюблений салат з бурячка і квасолі сьогодні в меню. І зовсім мало інгредієнтів потрібно для цього салатику. Тільки 5 бурячків, одна цибулинка і баночка консервованої квасольки.
Ви можете взяти середню цибулинку, я взяла, в мене велика, взяла трішечки більше, як половинка.
І ріжу дрібним кубиком. На сковорідку наливаю зовсім трішечки олії. І коли розігріється, вкидаємо нашу цибульку. Поки квасоля наша обжарюється, натремо бурячок на велику тертку. Квасоля у мене консервована в домашніх умовах в томатному соусі. Можна взяти окремо квасольку консервовану і томатний соус. У мене вони разом. Як закриваю таку квасольку, я вам покажу літом, як буду закривати томатний соус. Не тільки квасолю, а ще й з перцем. Цибулька гарно обжарилась. Тепер будемо додавати бурячок. Хай обжариться з бурячком і трошечки протушимо хвилин 10, ну може 15. Солимо за смаком. Я взяла дрібку, ну може чайну ложку солі. Гарненько перемішуємо, хай трошки бурячок обжариться, а пізніше накриємо кришкою, щоб гарненько протушкувався. Ось, бачите, він вже тушкований, можна додавати квасольку. Я виливаю цілу баночку, бо ми дуже любимо квасольку. Перемішаю, даю ще трошечки закипіти і все, салат наш готовий. Його можна їсти як гарячий, так і холодний. Ось така красота і смакота у мене вийшла. Пахне бурячком. Кому сподобалось, ставте вподобайки. А на сьогодні все. До побачення. Всім мирного неба!